Ми якось мали гастролі за кордоном і їхали туди, летіли на тиждень, і старалися всюди економити, і можна було тільки з собою ручну кладь. І я кажу до жінки, що ну, напевно, не привезу тобі ніяких подарунків, тому що не поміститься все в ручну кладь. І вона до мене каже, а ти скільки трусів береш? І я собі згадав історію про Джеремі Кларксона, є такий британський публіцист, сценарист і мандрівник. От, і він казав, що він бере з собою в подорожі одні труси на 4 дні. Тобто перший день він їх вдіває нормально, другий день задом наперед, третій день вивертає, і четвертий вдіває задом наперед. Ну, я думаю, у мене би так не вийшло, у мене би були черкаші зі всіх чотирьох сторін. І то ще в перший день. І я до неї кажу, ми летимо на тиждень, беру 7 трусів. І вона така, а якби ти взяв старі труси і кожного дня по одному викидав, в тебе би появилось місце. Я кажу, в смислі, в мене нема старих трусів. Вона каже, як нема, ті помаранчі? Я кажу, ні, труси Ющенко так. Я так просто не викину. Та я сьогодні в нормальних трусах, не переживайте, все добре, але я не хочу вам їх показувати, хочу вам показати, скажімо, такий бомбер від бренду Monochromica. Є такий, як на мене, фантастичний графічний дизайнер, ілюстратор з Франківська Ярослав Шкрібляк. Дивіться, яку він робить радість. Отако. Отака. Да, це він сам все малює, в нього дуже лімітовані тиражі, тому зайдіть до нього на сторінку, обов'язково підпишіться і щось придбайте, підтримайте українське. Давайте Ярославу теж подякуємо. Славік, дякую. І в мене ще є одна історія. Я чекав просто, поки пройде термін її підслідності. 6 років тому ми з командою VIP Тернопіль знімали кліп на пісню «Весілля». Нам в кліп треба була змія. Давайте так, то не якісь стереотипи, типу ми хотіли натякнути, що змія – це типу тьоща. Ми не натякали, ми на змію повісили табличку «тьоща». Так, щоб люди не додумували лишнього. Та. І нам там той кадр був, ну, секунди 3. Хоча деякі чоловіки сказали би, що мінімум хвилини 2. І ми знайшли в Тернополі дівчинку, яка мала шоу зі змією. Там був пітон, десь 1,5 метра в довжину і десь, ну, 5 сантиметрів в діаметрі. Хоча деякі чоловіки сказали, що мінімум 15. Ми її з Тернополя завезли в Чернівці, де знімалося все, відзнялися. В третій ночі закінчилася зйомка, ми почали збиратися додому. Денис був на робочій машині.
Збоку біля нього сидів Микола, а ззаду сиділа дівчинка, в якої був чохол на замочок зі змією. Два чоловіки і жінка зі змією. Знаєте, така сім'я, в якої Трамп забрав гранти. І от вони виїхали, і десь за годину до Тернополя дівчинка каже: так, стоп, Зойка втікла. Виявилось, її звали Зойка. Денис зразу встає на узбіччя, бо він боїться двох речей – змій і тьощ. А ви табличку пам'ятаєте? Вони обрили всю машину, Зойки нема. Вони приїхали в Тернопіль, висадили ту панянку, приїхали до Миколи під хату, тому що в пакетах був реквізит, який Микола тримає в квартирі. А в нього була вагітна дружина двійнею. Ну, він у курсі був, якщо що. І дуже би не хотілося, щоб вилізла з пакету в якийсь час змія і передчасно народила дітей, які результат того, що передчасно не встиг втікнути один вужик. Коротше, Зойки не знайшли. Наступного дня, це реальна історія, передає машину своєму співробітнику Ромі. І вечором дзвонить до нього. Рома відповідає спокійним голосом. Ну, нема враження, що біля нього сидить змія. І от Денис подумав, що змія десь, ну, вилізла по дорозі, знаєте, не знаю, влаштувалася на ОККО на заправку. Зараз стоїть на касі, знаєте, і така смачної кави не бажає. Хот-дог з баварською сосискою. Через 2 дні Денис і Рома їдуть в відрядження в Чернівці. І десь на середині дороги з-під бардачка на Рому вилазить змія. Знаєте, таке враження, що перебрала ходову і от прийшла по гроші. Десь так приблизно. А є люди взагалі, які бояться змій? Поаплодуйте, хто боїться змій. От ви боїтеся змій, так? Просто ви уявіть собі, що ви прийшли на стендап, просто сидите собі щось говорите, в якийсь момент на вас вилазить змія, дивіться. Це вам, до речі, там всередині желе. Як, напевно, в голові в людини, яка придумала змію в кліп, блядь. І вилазить змія. І Роман вже на задньому сидінні кричить, матюкається, а Денис посміхається і каже: є Зойка. Вона сховалася, Денис дзвонить до власниці і каже: є Зойка, ми на заправці купили рукавиці, і якщо вона ще раз вилізе, ми її спіймаємо. Але ні туди, ні назад Зойка не вилізла. І Денис прийшов додому і розказав своїй жінці цю історію. А в них двоє дітей. Знаєте, його дружина – мама двох ангелочків. Вона знає, як поводитись зі зміями.
Вони погуглили і на наступний день, увага, купили замороженого хом'яка. Бо, виявляється, пітони люблять хом'яків. Купили в ветеринарній клініці кров, тому що змії треба показати, де хом'як. Зробили спеціальну торбинку і це все повішали в машину на ніч. Щоб вона, ну, змія не вилізла. Вони робили так майже 3 дні підряд. Зойки не було. Але біля машини почали тусуватися сатаністи вже потрошку, знаєте. Вже почався двіж. І через кілька днів Роман разом з 4 співробітницями їдуть в ще одне відрядження. І Денис йому каже: Роман, дивись, скоріш за все, Зойка вже все. Бо вона без їжі, без нічого. Але ти попередь ту, яка буде сидіти на передньому сидінні, що в якийсь момент вона на передньому сидінні може бути не одна. І я не знаю як, але Роман сказав, що буде, і я не знаю, панянка така, знаєте, як в тому тіктоці. А, похуй, давай. Буде що виставити в інстаграмі. І от вони доїжджають до Львова, і починає барахлити пічка. А це вже жовтень. В машині холодно. Він каже, вона працює, то не працює. Він заїхав на заправку і каже, дівчата, йдіть попийте каву. Він розбирає, і там є такий горизонтальний пропелер, і під ним сидить Зойка. І коли вона піднімає голову, пічка перестає працювати. Роман дзвонить в Тернопіль і каже, коротше, Зойка є, і треба з нею щось робити. І панянка з Тернополя каже, в мене у Львові є подруга, їдь до неї. Роман їде до неї і каже, є Зойка. Вона каже, давай. Роман каже, вона там. І ця каже, я боюся змій. Далі вони беруть 2 патичка і витягують звідси Зою. Складають спеціальну коробку, панянка обмотує і каже, йду, передам новою поштою. Роман дивиться на неї і каже, ну, блядь, не блаблакаром точно. Та, товариство, в мене все на сьогодні. Ще раз подякував.